Привіт! Знімаємо один мішочок ще з малючком І-DO плюс C and A. Ось такі штанята теплі будуть. Така курточка лілова, пальтішка на два рочки на дівчинку, дуже класно. Зимова. Кофточки теплі, піжамка. Кофточка на змійці. Ось такий ось костюмчик. Теплий, класний. Такий костюмчик. Тут десь попадається до п'яти років, плюс-мінус. Ну, орієнтовно більшість, переважна більшість це буде до трьох, але на три-чотири роки теж попадається до п'яти, може щось проскакувати. Так, такі у нас шість-дев'ять місяців, бодіки на комплект з десяти одиничок на дівчинку. Так, такі вафелька на два рочки штанішки, така, такий костюмчик, лонг, піжамка, такий лонг. Покажу такі два костюмчика. Будуть на чотири, на три рочки теплі на дівчинку, тунічки такі. Далі курточка на малючка, C and A до року підуть. Не бачу розмір, напевно, шість-дев'ять місяців, так. Ліло і Стіч, двадцять чотири двадцять шість. Такі гарні шкарпеточки, шапочка. Так, це в нас, певно, сукня. Ні, тут якийсь костюм. Я не хочу відкривати його, напевно, лосінки йдуть, щось там. Мені здається, що там щось таке, бачите, прикольне. А давайте подивимося. Я обережно відкрию, бо мені, чесно, самі цікаво навіть, що таке красиве. Щось таке гарне, гарне. Вау. Ой, прикольно. До речі, вона на утеплення, такі лосінчики. І така тунічка класна. Теж тепла. Далі така кофточка. Комплектик лосінків з е, тунічкою. Двоє таких штанят. Пінеточки такі в'язані. Упаковочка дві одинички. Лонг. Е, Це сукня така на утеплення. Піжамка. Костюмчик на шість-дев'ять місяців для такого ритузики. Там трічка, бачите, класний такий. З бодиком. Далі мішечок шість-дев'ять місяців, дуже класний. Відстібуються ручки. Така піжамка гарна. Кофточка на змійці тепла. <clears throat> Так, два-три рочки така якась прикольна в'язана кофтинка. Лонг. Кофта на змійці з капюшоном тепла. Така на змійці. Далі курточка на три роки зимова, така дівчинка. Ще кілька таких лонгів. Це комбінезон на хлопчика такий на дев'ять-дванадцять місяців зимовий. Замовляйте.